Сьогодні зранку мене набрала одна родина з, з фронтової зони і дуже просить про евакуацію. В цій родині четверо дітей. Тому ми знову відправляємося на фронт, їдемо евакуювати цю родину. Всім дякую за підтримку і моліться за нас, бо це небезпечно. Бачите, це дом молитви. Ну, люди стоять, моляться. І теж постраждав від вибухів, повилітали вікна.
Але він відкритий.
Да, але він відкритий, це дуже важливо. Зараз проїжджає місце, де були нещодавно прильоти, воно повністю зруйноване, знищені будинки. Дуже сумна картина, але це сьогодні в нашій країні реальність, і деякі люди так живуть. І це дуже сумно, бо в більшості випадків ці люди кинуті, і вони нікому не потрібні, ніхто їм не допомагає, в державі зараз нема ресурсу. І вони кинуті отак, сам на сам зі своєю проблемою. Тому я дуже радію, коли є можливість поїхати когось забрати, комусь послужити, дати надію, дати шанс на нове життя. Це дуже круто. І було б класно, якщо б ця країна молилася за таких людей, за такі міста, розірвані російськими терористами. Ми знаходимося в селищі Ківшарівка. Ось у цьому будинку живуть діти, яких ми будемо забирати. Он сюди прилетіла авіабомба. Ось о, в мене в руках від неї шматок. Ось і бачите, це тут живуть діти. Тут живе в цьому домі дуже багато дітей. І Російська Федерація, вона про це знає. У них тут працюють безпілотники, вони бачать діток, які катаються на велосипедах. І це їм не завадило скинути на них цю бомбу. Ось з цієї квартири ми забираємо дітей. А ось хочу показати, був прильот в цей будинок. Тут вбило бабусю. Вона інвалід, вона не змогла покинути квартиру, її придавило, розірвало решоткою, кажуть. Ось які наслідки російської атаки. Вони скинули на жилий будинок. Уявляєте, це жилий будинок, вони скинули авіабомбу вагою двісті п'ятдесят кілограм. І вона знесла просто всі перегородки. Все, що можна було знести, вона знесла. Залишились тільки плити, несущі стіни і все. Загинула, в цьому парадному загинула одна людина. Ось інша квартира, те ж саме. Тупо все, тупо все розвалено. Тут навіть впала стіна. Ну, тут не було шансів вижити взагалі. Ось що робить країна-терорист. Влад, що ти скажеш? Які в тебе емоції від побаченого?
Жах. Жах.
Ну, Влад у нас дуже люболюбивий, тому він тебе, себе стримує, але я знаю, що він теж засуджується. Звідси ми забираємо зараз діток. Ось що тут відбувається, просто щоб ви, люди, розуміли. Слава Богу, ці дітки цілі, бо вони жили на другій стороні будинку, і їх це не зачепило. Щоб вони жили на цій стороні, ну, ви уявляєте, що могло з ними статися. Все повилітало, всі перегородки, ось ця стіна взагалі вона ушла всередину. Тут вижити шансів просто не було.
Ці діти пережили страшну ніч, коли в їхній дім прилетіла бомба. І також зараз кожна хвилина на рахунку, адже в будь-який момент сюди може прилетіти міна або ракета, зруйнувати життя. І зараз евакуація проходить дуже швидко для того, щоб в безпечне місце вивезти цю родину і щоб діти залишилися живі.
Здесь происходит эвакуация. А вон ребенок просто на качели катается.
Це жесть.
Просто, ну, у меня вопросы к этим родителям, они неадекваты полные. Полные неадекваты.
Не, вот э, бабушки, дедушки, я их понимаю.
Бабушки, да, и я за них, ну, молчу.
Я их понимаю.
Ты ж видишь, а вот, вот это вот, что сзади происходит, ну, просто безответственность.
Ну невже це все знесеться?
Еваку...
Куди нам йти?
Ніхто від цього не застрахований.
На жаль.
Життя одне.
Ну як це, як же це так, що оце ми такі сильні, а нема? Нічим нас, нічим.
Ні, ну, дивіться, військовим, щоб воювати, їм е, потрібна плацдарм. А коли живуть е, цивільні, вони не можуть воювати, ви їх сковуєте, да? Бо вони за вас переживають.
Ми все одно на вас надіємося. Ви що? Ну що, не бросайте нас.
Ага.
Ну я, Боже, я не, не хочу, щоб русські тут були.
Ніхто вас не кине.
Під звуки сирени та вибухів діти разом з мамою прощаються з друзями, рідними, з татом та з бабусею. Бабуся сказала, що нікуди не виїде, адже вона вже пережила три інсульти і не знає, що буде далі. Діти з надією в очах вірять, що вони ще обов'язково побачаться з нею. І сім'я буде радіти на мирній землі, без вибухів, без ракет.
В оккупации були, постійно самоліти, вертольоти літали.
В окупації все було, вода.
В оккупации мы три месяца вообще без света, газа и воды.
Три місяці, так?
<laughs> Три месяца. Восемь часов же ж було строго. Нельзя виходити на вулицю. Забирали людей сразу. Е, Ми стояли на балконі, помню, чую тільки вечір, вже ж темно, чую тільки скотч.
Все, то, значить, руки мотають, уже забирають, блин. Кого поймали от после восьми часов? Женщина, мужчина, ну, то есть, без разницы.
А діти так само, типу, без разниці, якщо діти там бігали?
Ну, є... Кого ловили після восьми часов?
Без разницы. Діти, жінки.
Ну, то есть девять часов, восемь часов. Вони підходили, от бабушки сидять на лавочці, вони підходять, кажуть, що ви тут сидите? Ми просто сидимо. Ви бачили, скільки времени? Два восемь часов. Вони бачили. Так чого ви сидите? Вони, ну, если отказывались, то могли спокойно забрать и бабушек. А потом уже, буквально за два дня, можно и так сказать, дня два, наверное, они быстро разбежались, понимаешь, то есть прекратили їздити, прекратили этот. І потім дивимося вже наші.
Наш.
Наші хлопці з пов'язками, з е, значками.
Говорили, що кожен день літають ракети.
Я на балконі стою і, і бачу, як ракети туди-сюди, туди-сюди літають.
А які перші думки, коли отак от воно літає, взривається?
Ну як, надо прятаться и все.
Перша думка.
Все, надо прятаться. Ну, то есть, э, спуститься в подвал, як мінімум. Поки не, пере, не, не перебахкає. Батька е, вбила оце міномет, е, сказали, мінометний цей.
А, то його, його вбило, да?
Да,
Не, не.
Осколком.
осколками, осколками. Сидів на лавочці, то есть е, він е, як е, привозять обіди гарячі е, додому. То есть, і він стояв, роздавав обіди. То есть бабушка підходить, да, там а, з кастрюлька він насипає і роздав обіди. Тут друга е, бабушка його задержала, попросила, він там старший був по дому. Друга бабушка попросила, от в мене окна повилітали, мені треба окна вставити. Поки він вставив окна, сів на лавочку і з сусідкою в телефоні щось там роздивлялися. Прилетіла міна і посікло осколком. Йому од, е, в спину осколок вийшов, через живот вийшов.
А.
Е, Друга в голову, другий осколок в голову прилетів.
Тобто міна в двір прилетіла, просто в жилий двір.
Жилий двір. Це виходить, дивись, е, дом.
Це росіяни зробили?
Ну, з той сторони летіла. Летіла со, з той сторони. Е, потом е, дорожка, ну там, де е, діти граються, там а, і карусельки там всякі таке. Ну і от дорога. Получается, между дорогой і домом.
І, і дитячим площадкам.
Да. Так вони що е, зарази зробили? Вони перший раз вистрілили, е, коли батько помер. Е, то есть поранила, е, батько помер, поранила двох е, мамку і сусідку мамкину, двох жінок поранила.
Приїхала скора, собралися люди на помощь, естественно ж. Е, Це произошло, ну, в течение хай там получаса. Приїхала скора, поки людей ж грузили на е, скору, а не другий раз гупнули. Тобто, а ти десь, десь, ні, десять метрів, от де перший раз, через десять метрів другий раз гупнули.
А скоро
І там вже померла жінка і маленькому ребенку в бак осколок.
маленькому дитині,
Маленькій дитині, скільки йому? Чотири, по-моєму. По-моєму, чотири роки. В бак е,
чотирирічному дитині, е, росіяни пустили міну і осколок летів в парк.
влетіла, да. Міна. Після міни до осколка попав в бак. Женщину вбила, а дитинку ранила, получается, в бак. Так е, люди там, ну, то есть вони зібралися. Вони всі зібралися, ніхто не ожидав, що другий раз воно прилетить.
Ворог прийшов украсти, убить і погубить. І щоб ракети не погубили життя цих дітей, ми їх евакуюємо зараз у безпечне місце, щоб в них було нормальне життя, і щоб ворог не зруйнував те, що приготував для них Творець.
Друзі, ми вже приїхали на місце, поселили діток, і сьогодні вони будуть першу ніч спати без обстрілів, в спокійному режимі. І дуже дякую всім, хто підтримував нас. Діти сьогодні в безпеці, їхньому життю нічого загроза, і це було нашою ціллю. Дякую Богу, дякую вам. І вірю, що ми переможемо.